Шпиталь Шептицького виступає партнером благодійного забігу УКУ. Карета нашої швидкої допомоги готова надати необхідну допомогу всім, хто потребує.
Цей забіг – це не просто пробіг про дистанцію, це про благодійність.
Робити добро завжди добре. Цей забіг покликаний для того, щоб зібрати кошти для дітей, які навчаються. Шпиталь Шептицький завжди мав просвітницьку роботу.
Наша команда залюбки взяла участь в цьому забігу, щоб підтримати фінансування студентів, які не можуть собі цього дозволити.
Для мене освіта – це саморозвиток, досягання мети, цілей і осягнення цих цілей свого життя.
Освіта дуже необхідна сьогодні. Вона формує націю, особливо в такий непростий час.
Ми завжди активні, завжди приймаємо участь у всіх активних спортивних подіях у місті Львові.
Шпиталь Шептицького завжди радо підтримує благодійні ініціативи. Благодійність змінює нас самих, а не лише тих, кому допомагаємо.
Азарт і досягнення цілей.
Наша команда взяла участь сьогодні в чудовому забігу.
Подія дуже чудова, благодійність – це завжди добре. Е, ще згадати про те, що спорт, рух – це життя.